Херсон над Дніпром, як дуб моложавий, гостинний добром. В давнину чумацький тут шлях пролягав, і спів запорожців на чайках лунав. Тут хвиля дніпровська лиманом гуля, цей край наш таврійський, це предків земля. Століття стоїть вже Херсон над Дніпром, як той малахіт, даний царським пером. Фельдмаршал Потьомкін Херсон заснував, хвала Ганнібалу його збудував. Суворов тут був і війська в бій водив, сам Ушаков на фрегатах ходив. Шановні друзі, ми вітаємо вас зі святом, святом нашого рідного міста. Ми даруємо йому нашу любов і творчість. Слово для відкриття фотовиставки «Рідне місто очима медиків» надається головному лікарю однієї з старіших лікарень нашого міста Аллі Павлівні Малицькій, за ініціативи якої і відбувається цей фотоконкурс другий рік поспіль. Будь ласка.
Уважаемые гости, уважаемые друзья, уважаемые коллеги, с огромным удовольствием объявляю открытие нашей второй фотовыставки. Вы знаете, на протяжении многих столетий люди спорят, что такое медицина. Медицина – это наука или это искусство? И все же спорщики приходят к тому, что медицина – это и наука, и искусство. И вот я думаю, что наша сегодняшняя выставка – это пример того, что наши машины, технологии, математические расчеты мы все оставили в наших кабинетах, у наших аппаратов, а вот творчество свое мы переместили сюда. Я очень благодарна участникам этой выставки, потому что вот мы на протяжении сегодняшнего дня знакомимся с работами. Они разные, они очень интересные, и они показывают, как мы, медики, любим свой город. Авторам работ я желаю хороших результатов, а нам всем, безусловно, наслаждения от данной выставки. Спасибо большое.
Сьогодні світлий, добрий день, і він неначе сон. Прийми вітання від людей, мій друг, старий Херсон. Прийми вітання від усіх, кого життям ти вів. Сьогодні тільки добрий сміх і море гарних слів. Сьогодні у нас багато поважних гостей. Слово надається Світлані Віталіївні Межирицькій, начальнику управління охорони здоров'я Херсонської міської ради.
Уважаемые коллеги, гости, я хочу всех поздравить с открытием выставки. Мы долго думали, что можно подарить любимому городу накануне праздника. Как вы все видите, наши медицинские работники очень творческие люди. И доктора, может, кому-то со стороны кажется, что труд доктора очень легкий, но они очень устают, выполняя свою работу, оказывая именно ту помощь людям, которая им нужна. И поэтому все свое свободное время каждый выражает в чем-то, что ему было дано Богом. Люди, которые видят вот то искусство на тех фотографиях, которые мы видим, оно отображено здесь. Поэтому всех хочу поздравить с праздником и открытием этой выставки.
Наша фотовиставка – це конкурс, голова журі якого Алла Павлівна Малицька, головний лікар нашої лікарні. Члени журі Тетяна Георгіївна Близнюк, голова профспілкової організації комітету лікарні. Інна Леонідівна Захарченко, заступник головного лікаря з організаційно-методичної роботи нашої лікарні. Ірина Вікторівна Кандибей, завідуюча дільничною терапевтичною службою номер 5 другої поліклініки. Ганна Володимирівна Гостєва, лікар-невропатолог міського інсультного центру, голова Асоціації молодих лікарів. Та відомий на весь світ Алеан Олександрович Альберт, фотожурналіст, заслужений працівник культури України. Будь ласка, вам слово.
Дорогие друзья, дорогие медики, что я могу вам сказать? Мои снимки из газетных полос не сходят уже свыше 55 лет. Это эпоха. Если мне удалось пережить 18 первых секретарей обкома, это тоже событие. И продолжать трудиться. Я очень много снимаю медицины. В далеком 61 году в мой объектив попал Арнольд Кайдаш, молодой врач областной больницы. И через много лет Арнольд Кайдаш, профессор медицины, ведущий хирург института имени Вишневского. Прошли целые куски, целые эпохи медицины. И вот я по сей день стараюсь делать интересные, уникальные фотографии. Вот впервые я вот на подобном мероприятии несколько абсолютно в другой роли. Вот. Я постараюсь оценить достойно, интересно. Я хочу поблагодарить Аллу Павловну, что она делает такую хорошую, добрую, теплую, замечательную выставку. Это ее заслуга, это, как говорят, ее фишка.
Вот. Что я могу вам сказать? Продолжайте дальше так работать. Вы умеете не только красиво носить белый халат профессионально, вы умеете делать съемки, вы умеете заглянуть вовнутрь этого замечательного, красивого мира. Тем более эту выставку вы посвящаете 235-й годовщине нашего дорогого Херсона. Мы, династия Альпертов, немножко отстали, нашей династии свыше 160 лет. Нас трое было, остался я один. Вот. Но все равно я иду вперед и стараюсь приравняться к нашему замечательному городу с его замечательными традициями. И что интересно, это не инженеры, это не техники, это не академики, не это, это медики. И вот интересно, медики увидели вот эту необычную, интересную жизнь в этих иллюстрациях. Я думаю, что Господь нам даст годы жизни, и мы доживем с Аллой Павловной и со всеми вот этими замечательными до третьего конкурса. И я постараюсь подумать, чтобы мы его сделали тоже необычно, оригинально. Вот. И я думаю, что вы продолжали вместо скальпеля, вместо значит, шприца держать аппарат. Это вам поможет в жизни и немножко вас расслабит от тяжелой работы медицинского работника. Низкий вам поклон за все.
Алиан Александрович, спасибо вам огромное, что вот вы откликнулись на нашу просьбу, потому что мы, обсуждая фотографии, вот, знаете, как люди, которым что-то нравится, что-то нет, нам сложно оценить ее с точки зрения профессионала. Вот, может быть, ваше мнение и не совпадет с нашим, потому что и поэтому как бы мы организовали в том числе и приз зрительских симпатий. Вот, то есть у нас, понимаете, как ну, положением о фотоконкурсе предусмотрено то, что будет три премии. Я думаю, что Татьяна Георгиевна нам поможет как-то в том, чтобы премии были ощутимыми.
Ну, непременно, непременно.
Вот, то есть будет первая, вторая, третья премия и обязательно премия зрительских симпатий.
Но это уже администрация, да, возьмет?
Конечно, это придется взять администрации на себя. Вот. Я вам напомню, что в прошлом году мы не проводили премии, мы только отметили приз зрительских симпатий. И вот Алиан Александрович, у нас тут медики, то есть принимают участие в этой выставке не только доктора, медсестры, младший персонал, но и все вспомогательные службы. И так получилось, что победителем прошлогодней фотовыставки стала Лариса Васильевна Сухенко, которая сейчас исполняет обязанности начальника отдела кадров. То есть, да, у нее был очень красивый зимний пейзаж. Вот. Мы очень благодарны за то, что Почетные гости посетили нашу фотовыставку. Вот, Зоя Яковлевна, несмотря... Проходите, пожалуйста, сюда, Зоя Яковлевна. Вот. И Зоя Яковлевна, несмотря на свой плотнейший график, она буквально убежала сейчас от турецкой делегации для того, чтобы...
Турки передавали вам вітання.
<laughs> Спасибо.
Я хочу вам сказати, що в квітні їдемо в Турцію. Так.
Мы все, Зоя Яковлевна, мы все с вами.
Будемо брати участь у турецькому фестивалі, Алла Павловна, я вам хочу сказати, дійсно, в квітні у них там День Незалежності, запрошують нас на фестиваль. Жити будемо всім, як турецький.
Ой, як добре.
Подивимося повністю побут турецький. Я у них сьогодні запитала, чому тільки чоловіки працюють, а жінки зовсім не працюють. Ну, я їм задала це запитання.
Угу.
Вони відповіли, що вже сьогодні трошки жінки виходять із тіні. Так що, дівчата, готуємось з вами. Я думаю, знаєте, вони приїхали до нас, це найперше доброго дня всім. Ну, я люблю не так офіційно, так от давайте трошки, Віктор Миколаївич, ідіть сюди ближче до мене, щоб я вас...
Это плавно, да. А у нас тут такой формат.
Краще дивіться на нас здалека, це то правильно буде теж. Так я вам хочу сказати, от турки, вони настільки приємні люди, вони приїхали, вони приїжджають звичайно за день, за два раніше. От вони ще вчора приїхали, сьогодні у нас офіційна така зустріч була, а будуть раніше всіх приїхали, так треба крутитися, да, як сонце. Раніше всіх приїхали, пізніше всіх будуть від'їжджати з міста Херсону. Людмила Вікторівна у вас є, бачите?
У нас все, да, Зоя?
Да. І я тому передала їм вітання від українських жінок, сказала, жінки цікавляться. Дар'я не дасть сказати неправду, правда, Дар'я? Я запитала, чому ми постійно любимо відпочивати в Турції. Ну, взагалі відпочинок поставлений в Турції найкраще, правда? І зони відпочинку, все. Вони мені сьогодні розказують, що вони ходять вулицями міста, як їм подобається, як у нас чисто. Я думаю, хоча б не зайшли де-небудь. Знаєте, куди, да?
Надо было взять и сюда заехать.
Там, де мої руки, ноги та не доходять, да.
Нам
Тому я вам хочу сказати, дійсно приємно, а в лікарні то вже стало традиційно. І тим більше ви робите з кожним разом удосконалюєтесь, у вас вже такі виставки, дивлюся, і стіл такий український красивий, гарний, і вишиванки.
А вишиванки які у нас гарні.
Ви вже переходите виставку фото. Спочатку була, тепер вона вже у вас переходить зовсім таку, знаєте, от, національний колорит починає, вже креатив, то дивишся, де б на ходники не ступити.
Національний колорит.
Знаєте таке слово ходники?
Ходники.
Дар'я, що означає слово ходники?
Это, я думаю, что
Дар'я сама лучша, краща журналістка.
Я лучше Я думаю, что дорожки, да?
Дар'я, ходники. Дар'я, ходники. Ходники – это то, по чем ходят. Ты поняла, да?
Дорожки, да, по которым
Да, такі дорожки, які верстатом, виткані верстатом, з усього непотрібного.
які виткані.
От раніше як плаття зносили, порізали, порізали тряпочки з нього зробили.
Угу.
І це сткали такі ходники. Дар'я, тут немає, ти показала би. Ну, якщо ви заходите в криничку, там такі є, їм і зараз лавки застеляють.
Слід...
Ну ніколи в житті ніхто не здавав свою одежу нікуди, її переробляли в різні речі інші. Тому я вас хочу щиро привітати з днем народження міста. І хочу вам сказати, що лікарня дійсно сьогодні зайшла. Територія супер, Алла Павловна, прибрали ви плит.
Да?
Мы обещали.
Зробили таку красиву до Дня міста зелену зону, я зраділа, і, мабуть, Європа розпочинається з території лікарні Суворовського району. Така європейська територія, гарна, красива, отак тішиться серце, очі радіють, і думаєш, все в житті прекрасно. А сьогодні ми ще відкрили, сьогодні працюють всі, і ваша, до речі, лікарня працює над квітковим килимом дуже гарно, тому перетворюється територія в такий, знаєте, квітковий килим, і ми дивимося, радіємо. І я радію в тому, що традиції у лікарні не пропадають, вони підтримуються, підкріплюються, багатіють, стають ще цікавішими, куди не глянеш, все вмієте використовувати. Тому я хочу подякувати всім сьогодні, хто свої золоті рученьки доложив до цієї виставки, додав багатства і щедрості душі своєї, доброти серця. І з такою величезною любов'ю зробили так, куди не глянеш, тішишся і радієш, думаєш, як гарно нам всім живеться на рідній херсонській землі, яка є частиною прекрасної України, правда? Отак подивися, як можна не радіти? В наших, знаєте, віночках вплетені всі кольори яскраві, гарні, а жити якось ми живемо по-сірому, правда, буденно все любимо. Тому зробимо яскравим наше життя за допомогою бажання наших сердець, золотими руками своїми, золотими серцями, докладемо ще українських певних традицій, тому що коли традиції не губляться, а відновлюються, це означає, що ми з вами цінуємо минуле, живемо сьогодні і думаємо про завтрашній день. А завтрашній день повинен бути гарним, втішним для кожного і прекрасним не тільки для нас, а для нашого майбутнього, для діточок. Правда ж? Я вас вітаю, Алла Павловна, дякую вам, всім присутнім дякую. Де не гляну, люди знайомі, гарні, Зоя Івановна, вам теж, вона такий журналіст в лікарській галузі, постійно газету нам приносить, переживає, думає. Тому дай Боже сил, здоров'я всім і того добра, що співається в українській пісні, що малюється в наших картинах українських, що відтворюється в вишиванках рушників, скатертинок, наволочок на подушки. Ну, в усьому тому, хай воно все до нас повертається, тому що люди, які вміють вишивати, які вміють бачити красиве, вони живуть дуже довго і живуть, ви знаєте, не просто таким життям, що воно от-от-от скоро закінчиться, а безкінечним життям, тому що нікуди не дінеш красиво вишитий рушник. А ще якщо на ньому написано «на щастя, на долю», то ви постійно на нього дивитесь, молитесь на нього, правда? І тільки вишиваний рушник беремо, в церкву йдемо, паску накриваємо, приносимо. Розказую притчу. Кажуть, у нас на Західній Україні, ну весілля, ми зараз переживаємо, що дощі, не дай Господі дощі на наші квіткові килими. Так от, яка традиція є, і що дійсно воно так відбувається. Ну, коли ми несемо на Великдень в храм, несемо Пасху освячувати, ми накриваємо рушничком, правда ж? Ну, нормальні люди, не газетою, а рушничком вишитим. Вишитим рушничком, на якому написано «Христос там воскрес, воістину воскрес». Ви розумієте, це ж культура. І ми Пасху кладемо не на якісь там щось, а на щось вишите гарнесеньке. І цей рушник, він же освячується разом з Пасхою, з цим. І коли весілля йде, і дощ на вулиці, мама, господиня, Дочки чи сина, кого видає замуж чи женить, бере цей рушник, який паска була накрита на Великдень, підходить до яблуні і прив'язує яблуню, і дощ перестає йти. Це перевіряють на Волині постійно, я вам говорю, і дійсно це так відбувається. Тому я сьогодні хотіла взяти, знайти рушник, підійти до дерева, перев'язати, щоб не було дощу, ви розумієте?
Ну, обращайтесь, да.
Але все одно зранку прокинулась, дивлюся, там десь така прогалина на небі, голубесенька, думаю, Боже, допоможи нам, ми ж так стараємось. Бог допомагає нам, тому я думаю, з Божою, з молитвою до Бога, з нашим бажанням, з добротою тільки в серці і з добрими справами ми з вами будемо робити добрішим, красивішим, гарнішим, перспективнішим, успішнішим місто Херсон, правда ж?
Конечно.
Зі святом всіх вас!
Спасибо. Прежде чем мы пройдем знакомиться с работами, я еще раз хотела бы поблагодарить наших уважаемых гостей, которые, вот, несмотря на плотный график, нашли время посетить нашу фотовыставку. Огромное спасибо вам, Зоя Яковлевна, вам, Виктор Николаевич. Для нас это очень почетно, очень важно. Вам, Светлана Витальевна, Алян Александрович, Людмила Викторовна, Зоя Ивановна. Спасибо, уважаемые журналисты.
Ну, ви знаєте, що Леонід Олександрович почесний громадянин міста Херсона.
И
Ідіть сюди, Леонід Олександрович, будь ласка. Ні, чого ви так соромитесь, ходите там? Почесний громадянин міста повинен був сьогодні першим бігати біля виконавчого комітету з фотоапаратом, ви розумієте як?
он завтра, он завтра.
І на майбутнє, ви розумієте, і на майбутнє оці сторінки життя сьогоднішнього Херсона, їх же треба нам зберігати і писати, правда ж?
Конечно.
Тому схватіть фотоапаратом, як почесний громадянин, моє золоце, все те, що можна, добре? Так як зробить Алян, ніхто ж не зробить, ви розумієте?
Конечно.
Він як принесе фотографії, думаєш, ну подивишся, там люди підходять до мене сьогодні, кажуть, Зоя, начебто ви така трошки нормальна, як подивишся в інтернеті, стара бабушка. Я кажу, ну то ж там, ну, хай роблять уже, знаєте, кожного можна зробити і дідом, і бабушкою, ви розумієте, там. Тому, Алян Олександрович, фотографуйте нас красиво, жінок на відстані так трошки далеко, щоб менше було, ви ж знаєте, з роками на молодості не пробиває. Хоча жінкам молодість прибавляється, а чоловікам солідність, Віктор Миколаївич. А ви привітали, йдіть сюди на хвилиночку. Да? Привітали вже, Віктор Миколаївич, так? Так що, ви знаєте, Віктор Миколаївич теж прекрасна, чудова людина, найпатріотичніший херсонець. Мені це дуже дійсно приємно. Скажіть декілька слів, Алян Олександрович.
Я уже говорил.
Як почесний громадянин, ви говорили як фотокореспондент, да.
Як фотограф.
А тепер як почесний громадянин міста Херсона.
Ну, я начну немножечко, может быть, нескромно, я не знаю, вы не знаете, Зоя Яковлевна. На день журналиста меня Киев выдвинул. Киев, не Херсон. Я был удивлен.
Вы опять о себе, да?
Нет, я сейчас я перейду, не, я перейду сейчас на день.
Ближе к городу.
Вот, я получил золотую медаль украинской журналистики. Это самый высокий потолок, который мы получили.
Спасибо.
Дуже радіємо.
Я выиграл свою номинацию «Лучший фотожурналист 2013» с вручением «Золотой Ники». С этим я закончил. Значит, теперь в отношении значит, Почесний громадянин, что я могу вам сказать?
Почесний громадянин. Ви знаєте, що ми прийняли нове положення рішенням сесії міської ради. У вас там привілегії більше, ніж у президента. Ви знаєте це рішення? Я вам серйозно говорю.
Не, я президента.
Там дійсно ми внесли зміни в положення про почесного громадянина. І сьогодні не просто відповідально бути почесним громадянином, сьогодні ще дуже вигідно, я вам серйозно говорю.
Ну, я все равно, понимаете, Зоя Яковлевна, учитывая мою маленькую интеллигентность, я еврей, пропускаю президента вперед, чтобы он не обижался. И на этом закончил. Что я могу вам сказать в отношении Дня Херсона? Я спасибо и вам, и депутатам, что мне дали такую возможность быть почетным гражданином города. Я стал в один ряд с Ларисой Латыниной, и это меня очень радует. Я стал с Маргеловым и Дорофеевым, которые освобождали наш город Херсон, с Николаем Уманским, светлая ему память, замечательный был человек.
С нашим Евгением Евгеньевичем.
Да. С Евгением Евгеньевичем Карабелешем.
Прислав вчора телеграму, до речі, вітальну до дня народження міста Херсона. Ми її зачитаємо завтра на сесії. А від вас чекаємо подарунків місту.
Это будет чудово. Ну, меня спросили ваши люди из депутатского корпуса: «Леонид Александрович, вы завтра будете?» Я говорю, естественно. Я говорю, я приду со своим другом, они переляканные. А с каким? Я говорю, с фотоаппаратом, ну какой еще может быть у Альберта друг? Вот. Так что я постараюсь завтра поснимать.
Я колись думала, що я ваш друг, а ви тепер кажете, тільки ваш друг фотоапарат.
Не, Зоя Яковлевна, я же не могу при всем честном народе признаваться в том, что вы мой друг. Это надо все тонко, интеллигентно делать в этом деле. Я думаю, что впереди у нас будут следующие годы нашего города. И мне бы хотелось, чтобы они были такими хорошими, добрыми и светлыми, вот как 235 лет нашему городу. Я вам хочу сказать такую вещь, как когда мы были и вам вручали православные награды Украинской Православной Церкви Московской Патриархии. Этот снимок сейчас пошел в журналисте Украины на целую обложку, вы это видели. Я владыке Иоанну сказал, что владыка Иоанн, Херсон появился раньше Одессы, раньше Николаева. Тут уже звенели колокола, а там еще не было этих городов. Помните, я выступал, да?
Конечно.
Меня рот с трудом закрыли. Да. Поэтому я еще раз теперь, исполняющий обязанности городского головы, хочу вас тоже поздравить с наступающим хорошим, добрым, светлым, теплым праздником. И долгие вам лета. И пусть Господь вас охраняет и даст вам возможность продолжать доброе, теплое и очень нужное, которое вы делаете сейчас. Спасибо вам.
Дякую. Дякую, Леонід.
Спасибо. Теперь приятно прошу ознакомиться, да, с экспонатом.
Йдемо, да?
Да.
Бабушки напишіть номер тієї.
Есть?
У вас так цікаво.
А як же ж?
Супер тоже, да? Вот эта работа, вот это очень красиво. Да. Все очень красиво.
Это наша работа, да? Это же не отдали у кого-то, да? Это ж
Да, это в прошлом году. Алла Павловна, номер 21.
21 пишу.
Я где-то выбирала. 26.
Хорошо, 26. 21, да?
Я же сказала, Птичку я сказала уже.
Да.
Да, они все красивые. Украинка, я просто украиночка. Все, по-моему, не все, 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 все.
Нет, так
Молодцы. Какие молодцы.
Очень красиво.
Ой, а вот это классно.
Да.
Вроде